Після довгого осіннього дощового дня хочеться загорнутися в плед, зробити чай і зануритись у світ якогось атмосферного фільму. Ця добірка саме для затишного вечора, шикарні фільми різних жанрів, що дарують емоції, тримають у напрузі або огортають теплом. Кожен по-своєму особливий. Обирайте під настрій і насолоджуйтесь переглядом. А якщо любите такі добірки, підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і не забудьте залишити коментар, написавши, який фільм додали б до цієї добірки. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І почнемо це відео з надзвичайно сильного німецького драматичного фільму-трилера «Робота без авторства». Курт – молодий і талановитий художник, який нещодавно зміг утекти до Західної Німеччини, щоб розпочати нове, вільне життя, залишивши позаду темне минуле. Його дитинство минуло у тіні жорстокого нацистського режиму, і навіть тепер, коли він намагається забути все пережите, ті страшні спогади не відпускають його. Попри біль, Курт прагне творити. Саме мистецтво стає для нього способом зцілення та самовираження. Зустріч із молодою студенткою Елі змінює все. У його життя входить любов, натхнення і віра в майбутнє. Він починає створювати справжні шедеври художнього мистецтва та поступово минуле знову починає нагадувати про себе, вплітаючись у його теперішнє у найнесподіваніший спосіб. Це глибока, емоційна та надзвичайно людяна історія, заснована на реальних подіях, яка показує, як мистецтво здатне стати порятунком навіть у світі, де панує біль і несправедливість. Далі у добірці канадсько-французька військова драма режисера Дені Вільньова «Пожежі» – стрічка, яка вражає своєю глибиною та емоційною силою. Після смерті матері рідні брат і сестра залишаються сам на сам із болем утрати. Та під час оголошення заповіту вони дізнаються про її останню волю – відшукати свого батька, якого вважали померлим, і ще одного родича, про існування якого навіть не здогадувались. Ця новина стає початком їхньої довгої, небезпечної, водночас очищувальної подорожі. Виконуючи материнське прохання, герої вирушають на Близький Схід, у місце, де оживає минуле, переплетено війною, насильством і страшними таємницями. Крок за кроком вони відкривають не лише історію своєї родини, а й глибину людського болю, прощення та сили духу. «Пожежі» – це фільм, який важко забути, вражаюча драма про те, як минуле може наздогнати навіть через роки, і як любов здатна витримати найстрашніші випробування.
А франко-бельгійський мелодраматичний фільм «Він і вона» – це ніжна, зворушлива та водночас іронічна історія про кохання, що витримало випробування десятиліттями. Події розгортаються в Парижі, де 45 років тому випадкова зустріч у барі змінила життя двох людей – відомого літературного критика Сари і п'яного, але харизматичного письменника-початківця Віктора. Спочатку Віктор не надто прагнув продовжувати знайомство, однак Сара виявилась напрочуд наполегливою. І саме завдяки їй їхня історія переросла у справжнє кохання, а згодом у довге спільне життя. Попри любов, їхній шлюб не був ідеальним. Через низку спогадів розкривається їхня історія – зради, таємниці та самопожертва, які визначили їхнє кохання. Герої переживають злети і падіння шлюбу, випробування на міцність, що врешті приводить до шокуючого откровення, яке змушує їх зіткнутися зі своїм минулим і майбутнім. До речі, на моєму каналі вже вийшли добірки детективів та напружених трилерів на вечір. Якщо ще не бачили, обов'язково перегляньте. Там багато цікавих та захопливих стрічок для вечірнього перегляду. Посилання знайдете вгорі та в описі під відео. Спокута. Це воєнна романтична драма режисера Джо Райта, знята за одноіменним романом Ієна Мак'юена. Фільм переносить нас у події, де одна дитяча помилка назавжди змінює життя кількох людей. Брехня в спокусі стає серцем сюжету. Вона перешаровується крізь усю історію. Артистична, побутова, з метою захисту, пропагандистська або підступний наклеп. Кожна брехня отруйна і завжди повертається до того, хто її породив, руйнуючи життя невинних. 13-річна починаюча письменниця Брайоні Таліс стає свідком сцени між своєю старшою сестрою Сесілією та молодим чоловіком на ім'я Робі, сином слуги їхньої родини. Неправильно витлумачивши те, що побачила, дівчина звинувачує Робі у страшному злочині, якого він не скоював. Її слова запускають ланцюг подій, що призводять до трагедії, руйнуючи кохання, долі та життя всіх учасників. Минуть роки, війна охопить світ, а Брайоні спробує знайти спосіб спокутувати свій гріх. Але чи можливо повернути втрачене, коли для правди вже запізно? Труднощі перекладу. Це романтична трагікомедія 2003 року, знята режисеркою та сценаристкою Софією Копполою. Боб – американська кінозірка середнього віку, який приїхав до Токіо для рекламного контракту. Його кар'єра вже не на піку, а домашнє життя з дружиною Лідією виявляється нещасливим. Вона постійно контролює кожен його крок і практично не дає жодної свободи. У тому ж готелі мешкає молода Шарлотта, яка приїхала з чоловіком-фотографом, що майже завжди відсутній через роботу.
В обох героїв виникає відчуття самотності та загубленості у чужому місті, посилене культурними бар'єрами та мовним непорозумінням. Після кількох випадкових зустрічей Боб і Шарлотта починають проводити час разом, відкриваючи одне перед одним власні переживання, сумніви і почуття втрати. Вони допомагають одне одному розібратися в своєму житті, знаходять підтримку і розуміння. Незважаючи на різницю у віці та обставинах, між ними виникає справжній зв'язок. Ця коротка дружба стає для них важливим емоційним відкриттям і дозволяє відчути, що навіть у чужому світі можливо знайти близьку людину, яка розуміє і підтримує. Життя цього хлопця. Це драма за напівавтобіографічною книгою Тобіаса Вольфа, який згадує про своє дитинство на рубежі 1950-60-х років. У 1957 році жінка разом із сином втікає від чоловіка, прагнучи спокою та щастя. Вони оселяються в новому місті, де мама знайомиться з приємним і привітним чоловіком, який спершу здається ідеальним партнером. Поки жінка намагається налагодити життя, її син, бунтівний підліток, постійно потрапляє в неприємності через нових знайомих. Проте справжній жах починається, коли виявляється, що новий обранець матері – жорстокий і алкогольно залежний чоловік, який перетворює їхнє життя на справжнє жахіття. Матір та син змушені боротися за власну безпеку, протистоячи небезпечному супернику. Сюжет показує складні та довгі стосунки підлітка з жорстоким відчимом і спирається на реальні спогади відомого письменника та професора літератури. Фільм «Слова» розповідає історію письменника Рорі Дженсена, який привласнив собі чужу книгу і здобув славу. Він опублікував рукопис «Слова», що належав іншому автору, і раптово став відомим, здобувши популярність, гроші та навіть кохання своєї мрії. Рорі думав, що його маленька брехня ніколи не спливе, і він зможе насолоджуватись життям видатного письменника. Та історія цієї книги мала свого справжнього автора, і незабаром Рорі починає усвідомлювати ціну своєї підступної крадіжки. Під тиском совісті та самого автора рукопису він поступово втрачає контроль над собою, робить непрощені помилки і ризикує втратити не лише кар'єру, але й кохання та власне життя. Минуле повертається з усією силою, показуючи, що слова мають величезну цінність і здатні змінювати життя. Шикарна, змістовна та захоплююча історія, сповнена емоцій і справжніх переживань. Містична драма «Море дерев» розповідає про Артура, якого втрачений сенс життя штовхає у його останню подорож на підніжжя відомої гори Фудзі, де розташований зловісний ліс самогубців. Тут приходять ті, хто вирішив покінчити з усім, зневірившись у світі. Цілком упевнений у своєму намірі, Артур готується втілити задумане. Проте несподівано зустрічає японця, який заблукав у лісі, шукаючи порятунку. З цією зустріччю починається їхня спільна мандрівка крізь таємниче море дерев.
Разом вони досліджують сенс свого існування, переосмислюють минуле та шукають відповіді на глибокі питання, що роками турбували їхні душі. Герої намагаються допомогти один одному знайти шлях до внутрішнього порятунку та щасливого майбутнього. Ця подорож стає для них не лише випробуванням, а й шансом по-справжньому змінитися та відкрити нове бачення життя. Та чи зможуть вони знайти дорогу назад у цьому таємничому і небезпечному морі дерев, де кожен крок може стати вирішальним, залишається відкритим питанням аж до останніх хвилин подорожі. Версальський роман. Це британський драматичний фільм 2014 року режисера Алана Рікмана, який також виконав одну з головних ролей. Дія відбувається у Франції 17 століття під час будівництва Версальських садів за наказом Людовіка XIV. Ландшафтний архітектор Андре, перевантажений масштабними проектами, шукає надійних помічників і знаходить Сабіну, незалежну та талановиту жінку-дизайнера. Прибувши до палацу, Сабіна швидко привертає увагу своєю зовнішністю та професіоналізмом, здобуває довіру при дворі і починає працювати над королівським проектом. Та звичайне знайомство перетворюється на серію подій із масштабними наслідками, які ставлять героїню в небезпечне становище. Це заплутана, але захоплива історія про мистецтво, де естетика фільму поєднує історичну достовірність 17 століття з вишуканою візуальною поетикою садів і інтер'єрів, створюючи відчуття гармонії, витонченості та елегантної напруженості. І останній фільм цієї добірки «Хороша людина». Життя молодої дівчини Елісон раптово перетворюється на жахіття після страшної аварії, в якій загинули її близькі. Трагедія розділяє її життя на до та після, і дівчина опиняється під тягарем провини та відчаю, який щодня пожирає її зсередини. Відчуваючи відповідальність за трагедію, вона змушена покинути нареченого, з яким планувала весілля, та намагається повернути собі нормальне життя, приймаючи заспокійливі, що лише посилюють її втому та нервове виснаження. У цей найтемніший період поруч опиняється батько її потенційного нареченого. Чоловік, який теж переживає втрату. Він намагається підтримати Елісон, повернути їй віру в себе і дати шанс знову відчути смак життя. Фільм глибоко досліджує тему провини, психологічного відновлення та складних моральних виборів, показуючи, що шлях до внутрішнього спокою довгий і тернистий. А підтримка може прийти з найнесподіваніших джерел.
Ось така вийшла добірка шикарних фільмів на вечір. Кожна стрічка тут – окрема подорож, яка залишає після себе яскраві враження та змушує замислитись. Сподіваюсь, ви знайдете тут стрічку до смаку та чудово проведете вечір. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, який фільм вас вразив нещодавно, і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні добірки. З вами була Уявна, яка знає, що варто подивитися.